Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – дошки. Та перш ніж продовжити, друзі, я хочу подякувати глядачів мого каналу, які звертаються до мене після моїх оглядових відео, або, як я їх ще називаю, телеярмарок. Після виходу мого минулого відео рівно тиждень тому, де я знімав і демонстрував вам посуд до Великодня, одразу після виходу того відео до мене звернувся у Viber мій підписник з міста Одеси. Після нетривалого спілкування комплект посуду до Великодня, зараз ви зможете побачити на своїх екранах, поїхав в місто Одеса. Це, друзі, звісно, не поодинокий випадок, коли через мою рубрику «Телеярмарок» посуд знаходить своїх власників. Цю рубрику я започаткував приблизно 1,5 роки тому, і, до речі, особисто мені запам'ятався перший випадок, коли після першого виходу подібної рубрики до мене звернулася людина, і комплект посуду, друзі, поїхав в Швецію. Так, в далеку прохолодну Скандинавію. Тож, друзі, а зараз продовжуємо. Тема дошок мене дуже приваблює. В такій площині, при такому розрізі, деревина відкриває надзвичайно свою красу, свій малюнок і також природню форму. Матеріал, друзі, сьогоднішніх дошок – дуб та красень клен. Клен не звичайний, він шпальтований, як можете помітити. Дошки мають незвичну форму, нестандартну, не класичну, так би мовити, до якої, можливо, звикли більшість. Мають природню форму і позиціоную, друзі, я їх як дошки для сервірування, для подачі різноманітних нарізок до столу, або, як їх ще інколи називають, так звані пивні дошки. Ось така, друзі, дошка. Подивіться на цей неймовірний малюнок. З однієї сторони вона пласка, а з іншої сторони вона має ось таку форму. Вашій увазі. Тобто на ній можна як і нарізати, так і подавати деякі страви нарізку.
Наступна дошка, друзі, також з дуба. Вона довга та відносно вузенька. На ній також, звичайно, можна нарізати, як і на будь-якій дошці, але я її позиціоную більше як дошку для сирної нарізки, м'ясної нарізки, для подачі та сервірування столу, щоб створювати собі настрій. Це, друзі, дощечка з клена. Шпальт клена, надзвичайний малюнок від матінки природи. Цю дошку я також в більшій ступені позиціоную як дошку для подачі та сервірування столу, створення собі настрою. Тому що, друзі, як на мене, буде шкода різати таку красу ножем. І остання дошка в моєму сьогоднішньому огляді, друзі, ось така неймовірна красуня. Могутня, потужна та брутальна, але й чарівна одночасно. Товщина цієї дошки 60 мм або 6 см. У мене й був такий задум, щоб створити саме брутальну дошку та передати через неї міць та потужність дуба. Кільце виконано з нержавіючої сталі. Всі дошки, звичайно, оброблені натуральним масловоском. Це, друзі, тунгова олія з твердим карнаубським воском від вітчизняного виробника преміум класу. Ніяких хімічних складових, лише натуральні продукти. Ще раз загальним планом.
Ну а якщо хтось не розуміє або комусь не подобаються подібні дошки, завжди можна придбати ось таку дошку. Вона, друзі, дешева. Такими дошками заповнена вся Україна виробництва Прикарпаття. Така дошка є в мене, така дошка є в мого сусіда, така дошка є в сусіда мого сусіда і навіть в далеких родичів в Конотопі. Є саме така дошка, тому що мова йде про масове виробництво так званого широкого вжитку. А мені подобаються ось такі оригінальні роботи. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалося та було цікавим, можете поставити вподобайку. І, будь ласка, напишіть в коментарях, які дошки подобаються вам і якими ви користуєтесь. На завершення, як завжди, друзі, по старій традиції закликаю вас. Підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube та українських майстрів. Дякую за увагу. Бережіть себе. З прийдешнім Великоднем!